Як ти вважаєш, держава цього не робить, тому що вона боїться хейту, чи тому що це невигідно, можливо, да? Бо завжди легше управляти тими, хто між собою в контрах, да? Бо якщо всі люди будуть дружні, вони почнуть, зрозуміло, до кого в них будуть питання. Чи це якась інша причина? Просто от твоя думка.
Слухай, я, я не буду будувати конспірологічних теорій, я не знаю, але для мене дуже дійсно дивно, що держава ігнорує це питання. При тому, що Володимир Олександрович Зеленський російськомовна людина, яка в свою передвиборчу програму заходила російською мовою, які всі свої найхайповіші інтерв'ю давав російською мовою, серіал «Слуга народу», який дав йому білет до того, щоб стати президентом, був російською мовою, який приходив якраз таки з риторикою, що ми будемо створювати канали для окупаційних, для окупованих територій російською мовою, які, якщо ви зараз передивитеся новорічне привітання, він же там звертався українською, потім він робив фразочку кримсько-татарською і фразочку російською в тому числі, тобто він звертався для тих, хто залишився в окупації.
Звичайно.
Ну, для мене дивно, чому він ігнорує це питання повністю, хоча він міг би вийти, знову ж таки, зараз вирвуть цю штуку і скажуть, що ти хочеш, щоб він закликав, щоб, типа, російську мову в Україні... Ні, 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 я не за те, щоб російська мова в Україні розвивалася, чи їй дали який хід, чи їй дали якийсь статус.